Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні е, невеличкий міні-підсумок. Сім днів ірано-ізраїльської війни чи ізраїло-іранської війни. Ну, вона тут триває набагато довше, але от цього загострення сім днів минуло. І я хотів би просто сім підсумків вам коротке сказати для розуміння того, що ж все-таки відбувається, тому що ця війна насправді вона має дуже велике, дуже значне геополітичне значення, тому що вона втягнула ем, в цей вир дуже багато сили країн, хоча, здається, нічого не відбувається, просто дві країни обмінюються між собою ударами. Ну, перший Іран. Іран е, мав суттєву ініціативу, вони е, торгувалися з Сполученими Штатами, вони проводили атаки безкінечні із, за допомогою своїх проксі, але протягом кількох років останніх, в тому числі після повернення Трампа і сирійської операції, всі щупальця е, Ірана були знищені, Іран втратив е, можливість опиратися, навіть російське П П О нічого не допомогло. І е, на сьогоднішній день ми можемо тільки відстежувати, скільки ракет прилетіло, що е, було, е, що знищили і коли нарешті впаде режим. Оце ключове. Тобто Іран програє, союзників у нього немає. Ніхто не оголосив себе союзниками, крім К Н Д Р. Ну, все. Тобто це, це тупік. Коли у тебе ти воюєш, у тебе нема жодної країни, яка є союзником, це катастрофа. Друга частина – це Ізраїль. Ізраїль – це переможець, вигодонабувач. У нього дві великих, до речі, перемоги, щоб ви просто собі розуміли, що крім того, що він ем, перемагає Іран, він ще і, е, як би сказати, припинив оцю хвилю антиізраїльських настроїв, пов'язаних з Газою. Тому що коли це стосувалося Гази, то дуже великі протести були проти Ізраїля, тому що багато дуже арабів і мусульман, які дуже активно підтримували саме палестинців, Газу, незважаючи на те, що воно там дуже спірна позиція в них була, але менше з тим. І сьогодні, коли вони виступають в ролі захисника світу від ядерної зброї диктатури, то о, їх дуже багато підтримує. І навіть ті, хто колись були проти, зараз мовчать, як мінімум мовчать. І, до речі, це стосується передусім країн Близького Сходу. Країни Близького Сходу, вони не виявляють ніякого активного настрою, це вже третій підсумок з приводу якихось впливових дій, вони, може, щось говорять, в тому числі і Туреччина, яка поруч знаходиться, вони щось говорять, але вони нічого не роблять, тому що вони на словах підтримують якби мир, а насправді вони чекають, коли нарешті впаде режим, для того, щоб можна було спокійно зітхнути, тому що Іран був головним опонентом всіх потужних держав, які існували, існують в Персидській затоці, і в тому числі і Туреччини, в тому числі, ну, додамо до цього ще й Туреччину. От. І тут дуже важливий фактор того, що ця країна, Іран, на межі великих перемін, якщо відбудеться кінець цієї війни, війна закінчиться, режим впаде, і тут у кожного своя гра. І е, головна гра сьогодні Персидської затоки в тому, щоб той, той режим, та країна, яка там е, буде, щоб вона ну, не була йому конкурентом е, чи опонентом серйозним. І е, є всі підозри про те, що цей сценарій е, був розглянутий в тому числі, коли Трамп туди приїжджав, тому що пасивність Трампа в цій історії це не означає, що Трамп ніяк до цього не причетний. Бо і історія з Сірією, і історія з Іраном, вони відбулися саме в час президентства Трампа і час, саме з його згоди. Що стосується самого Трампа, Трамп е, поки що виглядає як одним, один з переможців цього конфлікту, тому що з одного боку він е, демонструє свою нібито непричетність до всього цього, а з іншого боку всі розуміють, що він за цим стоїть, і вуха його є. І е, є підозри, що тоді, коли вже все закінчиться і коли вже перемога на дев'яносто дев'ять відсотків буде вирішена, вони бахнуть туди свої заряди. Як це було в Хіросімі і Нагасакі, коли вже було зрозуміло, що війна закінчується, американці прилетіли і бабахнули. Те саме і тут ці чотирнадцятитонні бомби можуть впасти на ті бункера, і після цього режим повністю розвалиться. Таким чином, є ймовірність того, що серед переможців е, і будуть Сполучені Штати, хоча зараз вони, ну, в такій підвішеній ситуації, вони вагаються. А що стосується іншої сторони, е, це вже чотири підсумки ми підбили. А що стосується іншої сторони, Росії, в Росії дуже хороша ситуація для України. Росія на периферії виявилась процесу, вона намагалася втрутитися як посередник, у неї нічого не вийшло. Вона намагалася встати на захист Ірана, погрожувала, значить, Ізраїлю, погрожувала Сполученим Штатам, тим, цим тільки псувала ситуацію для себе особисто і цим провокувала Китай на те, щоб теж втягнутися в історію, тому що, переходячи до шостої країни, яка має до цього причетність, Китай, Китай теж почав робити свої заяви, зробив, вірніше, заяву, але це миротворча заява. Якщо Росія агресивно проявляла себе, то Китай більш миротворчо говорив про все. В чому різниця? Різниця в тому, що Росія намагається перехопити антиімперіалістичні настрої і на себе замкнути всіх, хто бореться з американцями, з Заходом, а Китай, він традиційно виступає як м'який посередник. І в цій історії Росія може отримати певну вигоду з того, що її знов побачили як країну, яка бореться з імперіалістами, гадами, сволочами такими. А от е, інший варіант, те, що тепер з Трампом у нього ситуація погіршиться, і з Ізраїлем, ну це теж позитив, але позитив уже тепер для нас. Ну і остання сьома країна, про яку я хотів би сказати, це Україна. З Україною взагалі ситуація така, що ми ніби не причетні до цієї війни, а насправді дуже причетні. От уявляємо собі історію. Ця війна затягується надовго. Це мало ймовірно, але уявимо собі. Тоді нам треба думати, як звертати на себе увагу, бо світ буде говорити більше про цю країну, де це зациклено на ем, Близькому Сході, і Китаю, і Росії і так далі. І нам треба шукати, як вийти з цієї ситуації. Якщо ж війна закінчиться швидко, що ймовірніше за все, і режим впаде, що швидше за все, то в Ірані почнуться великі реформи, і туди піде велика кількість інвестицій. Це буде країна нового типу, там будуть будувати мегадемократії. Все те, що могло б відбутися в Україні після перемоги, буде відбуватися в Ірані. Проблема України яка? Не тільки та, що у нас немає перемоги, а ще й та, що у нас наша нинішня влада не виявляє ніяких схильностей до реформи, ніяких схильностей до демократії. І в умовах, коли там з'явиться нова влада, яка буде будувати демократичне суспільство і буде проводити реформи, гуманітарне неставлення до нас, не військове саме, а гуманітарне, надії на інвестиції, на все інше, воно все, ну, все у нас припиниться. І тому для нас це теж дуже великий виклик, і е, ймовірності, що з ним наша влада справиться, ну, дуже мало. Дякую вам. Оце коротких сім підсумків за сім днів. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини мої, якщо ви, вам самим цікаво, ви дослухали до кінця, лайкайте і, звичайно, коментуйте, бо ваша точка зору мені завжди цікава, хоч я далеко не на все можу відповідати, але читаю практично все, що є. Ще раз дякую вам, слава Україні!